Всім привіт! Що в нас сьогодні буде в відео? Будемо розмовляти про AliExpress, як купляти, які пропозиції, що за коди, де їх вводити і так далі. Тому що дуже багато запитань мені люди задають в коментарях: Вова, чому ціна не співпадає, як в тебе в відео? Так що буде цікаво, зараз я вам все об'ясню. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду. Так, з самого початку, як завжди, трошки історії. Багато мені люди пишуть в коментарях, що я обманюю і так далі. Наприклад, оцього столика. Він коштує зараз шістсот гривень. Ну, люди в AliExpress, зараз я вам покажу, вибивають пропозиції, там комплекти і так далі. Тому він вийшов мені приблизно чотириста гривень. Плюс монети, плюс купони і так далі. Тому і дешевше. До речі, цей столик я доробив, дивіться. Мертво. Все позаклеював, тут бомба, паяти можна. Бачите, тут клеєм, тут не їздить, тут заклеїв. Виставив, як мені потрібно, ще мені залишилось тут вагу накинути і все. До речі, забув показати, тут у нас є відділ під батарейки, бачите, знімається кришка, я аж потім замітив, дивлюсь під батарейки. Тут я зроблю під акуми, платку поставлю. І не потрібно, треба буде собі дрота вести десь сюди, а тут якусь вагу поставлю. Добре, з тим ми розібрались, вернемось до AliExpress. Так, давайте, бо телефон зараз заблокується. Дивимось, коли ми заходимо в AliExpress, оце початкова сторінка. Бачите, в нас тут хатка намальована, це в нас головна сторінка. Дивіться, як розбиратися, бо ви там заходите зразу в пошук, щось шукаєте і так далі. Зверху ви бачите категорії, ви можете обрати, електроніка, дім і так далі. Но в переважності, якщо ти заходиш в AliExpress, дивишся на якісь товари, потім воно все тут тобі вибиває на головній. Наприклад, дивіться, як зараз на даний час, я зараз знімаю, яке то в нас число. тринадцятого числа. Перший пункт – це позиції. Пропозиції комплектів, три товари від ста двадцяти дев'яти гривень. Дивимось далі. Великі скидки, бачите, це також окремий пункт. Нижче. Е, купони, ви тут можете вписувати купони. І також є супер пропозиція. Як ви бачите, кінець за сімнадцять годин, дванадцять хвилин, сорок п'ять секунд. Давайте ми по пунктах зараз я все перейдусь і вам покажу. Дивіться, спочатку зайдемо в пропозиції для комплектів. Тобто три товари по сто двадцять дві гривні, по сто двадцять три, якщо бути точнішим, там без одної копійки. Заходимо сюди. Що в нас тут є? Те, що я дивився, воно мені вибиває. Дивіться. Дивився я за таким столиком. Дивіться, ось такий столик, до речі, треба буде собі його заказати, ще один спробувати, який буде краще. двісті п'ятдесят чотири гривні. Бачите, заходимо сюди. двісті п'ятдесят чотири, додаєте до комплекту, у вас закидується все в кошик, і там же в тому кошику, як ви набираєте певну суму, тоді можете придбати. Дивіться, додаю до комплекту, вибираю оцей за двісті п'ятдесят чотири, додати до комплекту. Посилання на це, що я буду дивитись, я вам кину відео, звичайно. Дивимось далі. Що мені ще потрібно? Наприклад, дивився я за чехлами, чехли я вже замовив. Для очистки жала, як ви бачите, сімдесят три гривні. До речі, я вже собі теж замовив, скоро буде огляд. Шнури різні, дев'яносто гривень, essadger, як ви бачите, чехли, все, що я дивився, це мені тут вибиває. До речі, ось такий блок мені прийшов на двадцять ват за дев'яносто гривень, він буде на огляді, так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Глянемо, що це за блок. Це в нас, як ви бачите, з індикацією. І така лампочка в мене також є, бо я її дивився, я її замовив сто шістдесят три гривні. Але її ще дешевше купляв, я її купляв за сто сорок гривень чи за сто тридцять в тому районі. О, все, що я дивився, шукаю кріплення до машини ось такого плану, напевно, замовлю, теж буде огляд.
Ліхтарик. Ліхтарик також в мене буде на огляді, вже поприходило, мені скоро буде відео. Ось такий ліхтарик Філіпс, непоганий, наперед говорю, сто дев'яносто шість гривень. І запам'ятайте собі ту ціну сто дев'яносто шість, а коли вийде відео, потім зайдете, глянете, скільки він буде коштувати. Він буде коштувати в районі трьохсот гривень, якщо я не помиляюсь. Ось я додаю до комплекту, я додав, бачите, в нас тут шкала заповнюється. Ще один товар можна додати. Дивлюсь, оцей essadger в мене теж є, буде на огляді. До речі, я за нього дорожче давав. Зараз він коштує сто п'ятдесят чотири гривні, сто п'ятдесят чотири, я брав в районі двохсот гривень. Далі, платки, як ви бачите, Т П сорок п'ятдесят сім, жала, все, що я дивлюсь, ну тут дитині я обирав і так далі. Ось такі різні лампи, воно мені все вибиває, це, що я дивився. І тут, бачите, пропозиції. Давайте назад, це в нас пропозиції до комплектів. Все я вам показав, детально розказав. Дивіться, далі. Слідущий пункт. Великі скидки п'ятсот плюс п'ятсот брендів. Хто там хотів бюджетний сто ватний блок, essadger, люди писали мені в коментарях, недорого, от зараз на даний час він шістсот вісімнадцять гривень. Далі листаємо нижче. Контактна зварка, далі в нас Fnirsi, це в нас сорок вісім пе, непоганий, дивіться, яка ціна, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Супер, супер. Отакі от пропозиції можете спокійно замовляти. І тут я все замовляю, тому що я моніторю, я дивлюся, яка ціна, потім дивлюсь на скидках, нормально, нормально можна купляти. Також, дивіться, Fnirsi, цей мультиметр пинцет зараз за тисячу гривень ви можете взяти. Десь мені там люди писали, о, півтора тисячі, тисячу чотириста дороговато. Моніторте AliExpress і будете знати, де дешевше купити. Дивіться, зараз на даний час його можна купити за тисячу гривень, тисячу двадцять дві гривні. Ну супер, ну не супер. Я думаю, це реально класна дуже ціна. Бо так його ціна тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень. Заходите сюди, посилання я залишу все, що я вам показував. Також пилосос за тисячу гривень я купляв, ну він тут трошки на сто гривень дорожчий. Ну нічого, за тисячу сто гривень Baseus нормальний пилосос. Далі, в нас тестер для вимірювання внутрішнього опору, як ви бачите, тисяча п'ятсот гривень. А так він коштував, ну не три, він коштував там дві, дві з копійками. Дивимось далі. Паяльник Fnirsi, хто казав, що сильно дорогий? Дивіться, ейч ес нуль два а коштує тисячу двісті тридцять три гривні. Ну, звичайно, це сама тушка, це не комплект повністю, але за тисячу двісті гривень ти маєш нормальний паяльник. Далі дивимось, що там у нас. Тоже блоки на триста двадцять ват. Оце цікава пропозиція. триста двадцять ват, дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Оце цікаво, треба буде собі придбати. Не знаю, доки ці знижки діють. Годинник, цей, що в мене був на огляді, що я дивився. Ліхтарики, як ви бачите, п'ятсот сорок дві гривні. Це в нас фірма Софірт, досить непогана. Ось така лампа, як в мене була з Аврори, але це вже Baseus за шістсот гривень. Я думаю, вона вартує сто відсотків тих грошей. Ось така з сенсорним керуванням. Супер. За шістсот гривень, так вона коштує тисячу триста. І дуже багато різних пропозицій, тільки вмійте користуватися. Я вам це показую AliExpress. Заходите кожен день, моніторите, вибрали собі щось обране, ото, що я дивився, мені вибиває. Бачите, Таталікен за тисячу сто гривень, ліхтарики і так далі, станції паяльні, все, що я дивився, мені вибиває. Назад давайте, коли в нас закінчиться акція. Ще поки що вона проходить, так що можете заходити.
Дивіться, також в нас коди є. Економія фіналу сезону. Коди я залишу в описі під відео. Коди діють не на акційні скидки. Зараз я вам це все покажу. І ось в нас ще є також супер пропозиції. Заходимо сюди, супер пропозиції. Дивіться, що в нас блок сто сімдесят п'ять ват. А торч коштує п'ятсот двадцять три, ну трошки дорого. А цей блок зарядки, що я вам показував за дев'ятсот гривень, зараз його можна купити за сімсот гривень. шістсот дев'яносто вісім гривень. Дивіться. шістсот дев'яносто вісім гривень. Цей блок він сто п'ятдесят ват видає. Ну це нормальна ціна, дуже багато портів. Далі ліхтарики Baseus, що я дивився, стабілізатори я собі дивився, також кріплення Ugreen. Бачите, зараз п'ятсот гривень коштує на машину, на автомобіль. І як ви бачите, ті суперпропозиції ще будуть діяти сімнадцять годин. Так що заходьте, відео вийде, в принципі, нині тринадцятого, завтра чотирнадцятого я вам випущу, щоб потім знов не писали. Ти записав, воно з запізненням, ціни вже не ті. Завтра це відео вийде, ви собі переглянете і будете знати по навігації. Добре, далі. Давайте я вам покажу на рахунок кодів. Коди, дивимось сюди. В нас немає акцій, щось візьмемо без акцій. Наприклад, ви хочете щось купити, вам терміново, щось ви хочете купити без акцій. Ось, наприклад, роз'єми, ну це дешеве. Зараз просто коди трошки інші, є багато кодів. Дивимось, що в нас є без акцій. Що шукаємо без акцій, щось, щось, щось також не піде. Код також не піде. Звичайно, треба щось, щось таке без акцій. Це в нас щось кабель, годинник, щось. От блок зарядки вісімсот шістдесят дев'ять гривень на шістдесят п'ять ват. Ось ви його хочете купити, але акції, як то кажуть, на нього нема. Дивіться, як ми робимо. Заходите в моє відео, наприклад, останнє, яке моє відео, я закидую коди. Якщо є коди, оцьому вроді відео є коди. Заходимо в моє відео, давайте я поставлю на паузу, і в мене тут мають в цьому відео бути коди. Дивимось далі, як ці коди читаються. Заходите в опис, дивимось. Знижка два долара для замовлення понад двадцять доларів. Код оцей. Берете, копіюєте цей код. Отак зажимаєте, скопіювати. Скопіювали. Заходимо в AliExpress. І я хочу купити цей блок з кодом. Це в нас вісімдесят з копійками гривень буде дешевше. Тоді я вже оплачу сімсот з чимось, но не вісімсот шістдесят дев'ять. Дивіться, вісімсот шістдесят дев'ять купити. Вибираємо євро. Євро він навіть вісімсот сімдесят чотири. Продовжити. Дивимось сюди. Тут у нас ще списався один долар збережено, це монетами. Дивіться, сюди вводимо код. Оце що я скопіював. Дозволити вставлення. Застосувати. Він зараз застосується. Код застосовано на знижку два долара. Тепер дивіться сюди. Скільки в мене знижка? три бакса. І тепер блок нам вийде скільки? сімсот сорок чотири гривні. сімсот сорок чотири, а був він, давайте дамо назад, припинити. вісімсот сімдесят чотири. Я вже на сто гривень скидку получив. На сто гривень я можу купити щось друге. Ось так ті коди працюють, які я додаю в відео. Так що заходьте, хтось хоче придбати без акції. Якщо буде щось, той код не діє. Якщо буде там комплекти і так далі, всі пункти, що я вам показував, наприклад, де вони є.
Оці пункти, що я вам показував, воно на ці пункти не діє, бо тут і так скидки. Це ті коди, якщо немає на товар скидки, а ви хочете придбати. І вводите, і ці коди, дивіться сюди. Тут у нас є коди п'ять доларів, коли ви купляєте, знижка на п'ятдесят доларів. Тут у нас є е, знижка п'ятдесят доларів, як ви купляєте на чотириста доларів. Щось ви хочете дороге купити на AliExpress, і знижка п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів, вибачте мене, це дві тисячі гривень. Так що користуйтесь кодами, заходьте в мій опис, там все я залишаю. Також тут в AliExpress вам деколи вибиває коди, ви з тими кодами можете купити. Заходите, от е, знижки до шістдесяти відсотків. Заходите сюди, обираєте ці коди, от е, код мінус чотириста тридцять гривень, мінус двісті п'ятдесят. Давайте щось дрібне візьмемо, мінус сто тридцять. Оцей код ми візьмемо. Код скопійовано і дивимось на якийсь товар, який ви хочете придбати. І вже тут код цей підтягується, і ви купляєте. Вон якісь там кусачки і так далі. Добавляєте до кошика, і у вас деколи автоматично той код записується, і у вас є скидка. Так що ось таке відео по AliExpress. Ще раз кажу, я постійно AliExpress моніторю, тому що я хочу щось купити дешевше, цікаве і так далі, щоб вам відео показати. Ви також заходьте раз в день в AliExpress, подивились там позиції, які ви хочете придбати. Там я ставлю собі, наприклад, в обрані, що я хочу там е, собі придбати, і потім дивлюсь, вони дешевші. Оце я придбав вже, до речі. Хочу такі от е, друкарку таку придбати, ще оцей поставив в обрані, це в обрані. І потім дивлюся, заходжу сюди, дивлюся, а вони мені вибивають там в рекомендованих і так далі. І тоді я порівнюю ціну, я запам'ятав, що той коштував там двісті п'ятдесят гривень, а зараз він коштує там сто тридцять. І я тоді купляю, і тоді виходить набагато дешевше, а ще з монетами. З монетами в мене відео на каналі є. Можете також переглянути, але я вам коротко покажу. Ось з монетами, заходимо, де монети. Отримати монети, в мене вже я трошки потратив, триста п'ятдесят вісім. Наприклад, я вам коротко покажу, от магніти сімдесят шість гривень коштують вони, доставка в нас безкоштовна, якщо купити, нажимаєте. Давайте ми ці візьмемо, продовжити. Ось магніти, коштували сімдесят шість гривень. Як ви бачите, монетами списалося нам пів долара і вже п'ятдесят вісім гривень. І ось так, таким чином ви тратите монети. Виходимо назад. І все, що ви дивитеся, тут в монетах вибиває. Бачите, все, що я дивився, тут все в монетах вибиває. Воно сюди автоматично вам рекомендується купити з монетами. Так що якось так, на цьому все. Хто не вмів користуватися AliExpress і не розбирався в скидках і так далі, я думаю, вам трошки об'яснив. Ви пишіть свою в чергу коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.